Доброго ранку, Україно! Слава Україні! Героям слава! Якщо мене бачите, то сьогодні, як і завжди, в нас поетичне волонтерство. І я, Павло Свищ, з маленького містечка Бахмач на Чернігівщині, долучаюся і сьогодні до нашого читання. Всі вже знають давно, що суть нашого читання віршів – це допомога, волонтерська допомога Збройним силам і донати. Ми донатимо для їхньої допомоги, тобто для нашої допомоги, для загальної справи, яку ми робимо. Отже, сьогодні вам хочу почитати свої віршики для донатів. Отже, пишемо, донатимо і слухаємо. Найкраще місце на землі, де ти маленьким народився, у місті чи в малім селі, а головне, щоб ним гордився. Найкраще місце на землі, де здобувати славу вчився. Життя – це мудрі вчителі, ти їх промінням освітився. Найкраще жити без війни і світ любов'ю об'єднати. Нема для того таїни, хто правду прагне розпізнати. Отже, шановні українці, доєднуємося до нашого волонтерського руху, пишемо посилання і по можливості донатимо на потреби Збройних сил України. Хай це будуть невеликі донати, як я завжди говорю, хай це будуть малесенькі, але хай вони будуть. Як завжди пропоную не випити сьогодні е, чашечку кави, а задонатити. А я читаю вам далі свої вірші. Крізь маленьку віконну щілину вітер запах весни підігнав. І в коротку тремливу хвилинку із весною мене поєднав. На всі ж двері відкриє у хаті і розкриє обійми свої, аромати бузку в нас крилаті, і весною, їх весною несуть солов'ї. Пісня пахне уранці бажанням і стремлінням до нових вершин. Я бузку поклонюся каштанам, поцілую удари хвилин.
Я часто шепотів молитву, мов множив віру на любов. Я не прогнав, я не програв любовну битву, від зради вичистивши кров. Таки жива моя надія, життєве кріпнуть відчуття і поряд справжня вічна мрія, любові свіжі почуття. В кохання вірю, як у Бога, і жду з таємністю в очах, та у тобі живе тривога, це бачу я в простих речах. Отже, шановні українці, шановні родинівці, доєднуємося до нашого волонтерського руху, пишемо посилання і донатимо. Адже Збройні сили України потребують нашої допомоги, як матеріальної, так і моральної. І наша, наше завдання підтримати їх, як ми можемо. А можемо ми зараз це підтримати їх морально, подзвонивши комусь, другу своєму знайомому, рідному, або допомогти грошима. Отже, донатимо по можливості, а для того, щоб донатити, пишемо у, під цим відео посилання, куди скидати гроші. А я ж далі читаю вірші, бо це є поетичне волонтерство. Чи варто догоджати в цьому світі, тим більше тим, у кого добрі гроші? Вони багаті, а душа в лахміті. Навіщо нам терпіти це, о Боже? Я не суджу, бо то діла Господні, та й сам літав у неосяжні далі. Потішно йти у напрямку безодні, тим краще світ в продажнім ідеалі. Усе ламке, як промінь на світанні, а зверху плаває один найкращий. І зовсім правда, не лихім коханні, то вже історія, то день вчорашній. Ми не кращаємо. Ми не кращі і після пришестя, розпинаємо знову Христа, утікаємо від перехрестя. Ось така вже свята простота. І змінитися, звісно, не хочем. Так нам краще ховати брехню. Продаємо, продамо і потупимо очі, наближаємо дух до вогню. Чи ти чуєш ридання Господні? Як бринить молитовна сльоза, грішний ти, сподівання не в шкоді, хрест душі від гріха вислиза. Шановні українці, шановна родина, сьогодні, як і завжди, у нас поетичне волонтерство. Пишемо під посиланнями у свої, пишемо свої посилання на донати і по можливості донатимо. Чим більше ми задонатимо, тим більше врятуємо життів. Хай це будуть невеликі донати, хай це будуть навіть зовсім маленькі, хай це будуть Чашка кави, яку ми сьогодні не вип'ємо. двадцять, тридцять, п'ятдесят гривень, але вони будуть. Так, звісно, хто може більше, це тільки дуже добре буде. Тому пишемо і донатимо. А я читаю вірші. А час невблаганно тік-тік, серденько за ним не женись, від цього ніхто ще не втік, хвилино, на мить зупинись. Її хтось неначе підгонить, наш погляд фіксує розрив. Світанком будильник задзвонить, а сон до кінця не доплив. Знов чітко годинник на завтра свою направляє стрілу. Комусь та хвилина і варта, хто стягне, немов тятиву. І далі вірш. Ну що ж, то здавалося забути. Це ж не збагнене, це ж не загублене в сіні шукать. От спробуй тісненьке узути, по тому іти по життю й не страждать. Ну що б то здавалось збагнути науку, що вже розуміє дитя. От спробуй старе все забути, а потім і у, і у, у інше вступити життя. Ну що б то здавалось спалити, що гнітом на серці у тебе лежить, а муку в душі чим залити, і щоб за минулим уже не тужить. Не жбурляйте у тишу слова, їх відлуння руйнує основу, краще темінь уже лісова, ніж читать монолог мені знову. Докричатись можливо, але діалогу не буде живого, ще відлуння стає дуже зле, відкараскатись важко від нього. Не жбурляйте у темінь слова, не ведіть із брехнею розмову, лиш тоді не болить голова, коли має щасливу підкову. Шановні родинівці, шановна Україна, звертаюся до вас у проєкті «Поетичне волонтерство». Пишемо посилання для допомоги Збройним силам України, хто мене бачить, хто мене чує, і донатимо. По можливості донатимо на допомогу Збройним силам України. Адже ми сильні, коли разом. А я далі читаю вірші. Я пісню вам би заспівав, та слів таких не знаю. Бажає хто, щоб я упав, а я таки літаю. Не птах я, звісно, і без крил, та й світ не лиш віконці, а рух потрібен для вітрил, щоб не згоріть на сонці. Колись таки я заспіваю словами перемоги, а зараз миру загадаю, щоб не було тривоги. Отже, шановні українці, шановні родинівці, донатимо для того, щоб наблизити нам перемогу по можливості. Хай це будуть невеликі наші донати, але нехай вони просто будуть.
Чашка кави, пиріжок, будь-що, але хай буде. А я далі читаю вам вірші. Хтось вірить, що тиша лікує, а хтось впертий і йде вдалічінь. Хтось час свій даремно марнує, інший ловить загублену тінь. А тиша лиш спокоєм манить, і даль вже примарна й пуста, як час не злікує, то спалить, жадані замовкнуть уста. Тінь часто тікає від тиші, а гордий марнує свій час. З роками стають всі мудріші, та мудрих не слухають в нас. Вистукує ніч у віконце, десь бавиться осінь з дощем. Заснуло в обіймах вже сонце, накрившись мій настрій плащем. Хоч би в лісі холоднім поснули ті думи, що мучать мене, бо кляті вогнем огорнули, гадав, що само так мине. Ось темінь заглянула в шибку, і вітер гуде за вікном, а думка збурляє наживку, мов гонить мене батогом. Шановні родинівці, шановна Україна, сьогодні поетичне волонтерство. І я читаю вам свої вірші для того, щоб ви по можливості задонатили на Збройні Сили України. Прошу вас, пишіть посилання і прошу вас, будь ласочка, донатимо на допомогу Збройним силам України. Мене, мабуть, погано видно сьогодні. Ну, сонечко з'явилося, я не знаю, як його правильно зробити. Так ще гірше. Тобто, донатимо, слухаємо мене, і я буду дуже вдячний, якщо вам подобаються мої вірші, і ви сьогодні задонатите на Збройні Сили України. А я читаю: я доторкнувся до бандури, до струн, натягнутих життям, як добре, що нема цензури і п'яного її виття. Відчув мелодію походів і славний перемоги час, царя, найгіршого з народів, у думах висміяв Тарас. Для нас ця музика бандури, як гостра зброя козака, це наш фундамент, міць і мури, дорога з Криму чумака. Шановні громади, шановні українці, шановна поетична родина, прошу вас писати посилання для донатів на Збройні Сили України, розповсюджувати і по можливості, по можливості донатити, допомагати Збройним силам України, адже ми <clears throat> разом, коли, ми сильні, коли разом. А я далі вам почитаю віршів, щось із іншої тематики, бо якісь такі трохи сумненькі тут почалися, про любов, про кохання.
З ранковим сонцем я проснувся, співає пташка голосна, я поруч. А поруч ти я посміхнувся, жадана і мила, як весна. Щоразу прагну пригорнути і обійняти ти ж моя, ворон якби ще щугонути, щоб не глушили солов'я. А вдень же й ластівка скригоче, свіркун, свір, свірінкнув сірий горобець, та раптом грім як загуркоче, випробування для сердець. Надвечір стихне, він чарує, свіркун виспівує в траві, щасливий той, хто розшифрує в коханні ноти вікові. І далі читаю. Пірнаю в обійми любові, у жагучі цілунки твої, діброви нас манять дубові, змальовують барви свої. У щире пірнаю кохання, відчуваю, що манить мене, нехай же не буде страждання, вітер хмари від нас прожене. Пірну я в розбурхане море, щоб упевнено глянути вглиб, стремління усе переборе, лиш надіє моя ти не схиб. Шановна Україна, шановні родинівці, сьогодні поетичне читання, поетичне волонтерство у рамках збору коштів на допомогу Збройним силам України. Прошу вас, пишіть посилання на донати і по можливості донатимо. Донатимо, підтримуємо наші Збройні Сили України. А я читаю вам вірші. Щоби любити, слів не треба, достатньо для почуття. Словами інша є потреба, до Бога йти по покаяття. Любов уміє відчувати, торкатись тонко до струни, негоже про любов кричати, хоча в словах нема вини. Крилаті фрази вилітають, пускає гостра їх стріла, коханих завжди обіймають, аби любов в серцях жила. І далі читаю. Під вербою стежка в'ється, знизу річенька блищить. Чому серденько так б'ється, ніби пташечка тремтить? Повертає стежка круто, а за яром ліс густий. На вустах чужа отрута, цвіт на терені рясний. Чомусь так і не зійшлися дві стежини край села. Древній явір похилився, пташечко, чекай тепла. Відцвіла калина в лузі, а над ставом дві верби. Ми з тобою лише друзі, в'яне серце від журби. Пересохла вже й долина, ворон кряче на вербі, покотилась горошина, все було як у вісні. Шановна Україна, шановна родина, пишемо, якщо мене бачите, пишемо посилання на донати і по можливості донатимо. Можливо, інтернет слабий, ну наче бачу, що я себе рухаю. І я далі вам читаю вірші.
Щасливий, що ти є у мене, надія життя і розрада, кохання моє ти шалене, бо зрада лишилась позаду. Нехай не вертає ніколи той плач, що постав сивиною, розбиті ворожі престоли, я влучив у нього стрілою. Тоді все здавалося грою, лиш би час в журбі скоротати. Тепер я щасливий з тобою, як добре уміти стріляти. Пошукайте себе у віршах, що написані в щирій любові, бо слова, що киплять на вустах, часто шкодять сердечній розмові. Не вбивайте покривлений цвях, він без права руйнує основу. Хто іде, той не зраджує шлях, не шукає дорогою схову. Ранить глибше, ніж товчене скло, і красива троянда колюча, щось подібне народжує зло, а від того і рана болюча. І далі вірш. Не питайте мене про любов, змило щастя осіннім дощем, був для нього малесенький схов, цілуватися в дощ під кущем. Розквітає любов навесні, душі з'єднує, начебто клей. Часто бачу тебе у вісні, відчуття, мов торкаю з грудей. Спеку знову чекаю дощу, обіймаючи, мрію стоять, цілувати тебе досхочу, так я хочу довічно кохати. Шановна Україна, шановні родинівці, сьогодні, як і завжди, зранку в нас поетичне волонтерство. Я читаю свої вірші. Всі, хто мене бачить, пишемо посилання на донати і по можливості донатимо на Збройні Сили України. Хай це будуть не такі великі донати, але хай вони будуть. Нехай вони кожного ранку будуть. Сьогодні пропоную не випити чашку кави, можливо, хто п'є за купує десь біля автомата, а задонатити на Збройні Сили України. Це буде дуже гарно, це буде дуже-дуже добре. А я читаю вірші. Любові вірші. Є вірші писані крізь сльози, є ті, що в радості жили, коли ж писати вже не в змозі, тоді думки самі пливли. Є щастя, що дається важко. Така й любов є повсякчас. Мене кохай, моя ти пташко, допоки я ще не погас. А згасну я, кохання буде, лиш стане трішечки терпке. Хто покохав, той не забуде. Бува кохання і таке. Ти кохаєш мене до безтями. Ти для мене весна в листопаді, грона калині достиглі в саду, ти кохання жадане без ради, а не зимова любов на ходу. Там, де ти, та не сніг від проміння. Нам здалось, що зима не зима, проростає любов із коріння. Знай, кохання далось не дарма. Ти мене одягаєш коштовно, бо замерзаю в зимовім саду. Як чуття дозрівають жертовно, буде кохання у нас до ладу.
Я люблю, і мені не байдуже, як проводиш ти вільний свій час. В незнанні я страждаючи дуже, і ревную, люблю водночас. Ревність дурість, чи може страждання, хай би краще була це любов. Вже обридли мені сподівання, тільки ревність бунтує нам кров. І що саме цікаве в цій справі, так це те, що ревнує любов. Думки ревності вперті і жваві. Ну от бачиш, ревную я знову. Шановна Україна, шановні родиновці, запрошую вас до волонтерства. Пишіть посилання і донатьте. Вірніше, запрошую вас до донатства, бо вже волонтери в нас є, але можна долучатися до волонтерства. Це дуже добра справа і дуже потрібна, бо воїни завжди раді, якщо ми їм чимось допомагаємо. Тому, будь ласка, пишемо посилання і донатимо по можливості на Збройні Сили Українки, України. А я читаю вам сьогодні вірші із своєї книги. Ще раз крихти сьогодні збирав від уламків розбитого серця. Хтось надію назустріч украв, без любові серденько ледь б'ється. Їх зібрав і у вузлик зв'язав, туго стіг торочки у хустини, за спиною десь кінь заіржав, затряслись проморожені стіни. Справа зовсім не в дикім коні, він копитом викрешує щем щастя. Догорає хустина в вогні, я тримаю любов за зап'ястя. І далі вам читаю. Я підморгнув тобі на щастя, а ти другому подаруй, хоч закохатися й не вдасться, та ти зі мною не жартуй. Я бачу очі твої часто, і ти смієшся від душі, як так тебе бажаю вкрасти. Та лиш боюся метушні. Сидиш, мабуть, одна скучаєш. Я вже в дорозі, ти чекай, я подзвоню, скажу, а знаєш, до мене ти уже звикай. Я підгорнув тобі на щастя, а ти другому подаруй, хоч закохатися не вдасться, та ти зі мною не жартуй. Шановна Україна, шановні родиновці, пишемо посилання на донати і по можливості донатимо Збройним силам України, адже дякуємо їм за ранок, п'ємо каву, а я пропоную сьогодні каву не пити, а задонатити по дві-три, по одній чашечці кави в еквіваленті грошовій на Збройні Сили України. А я вам щас далі. Це я читав вірші із своєї книжки із давньої. А ось у мене є такий збірничок, у нас недавно вийшло «Коромисло», літературний альманах. І тут багато знайомих прізвищ, і тут є і я. Це сільська тематика. А сільська тематика – це для мене, мабуть, одна із найкращих. Можливо, ці вже вірші хтось і чув, але я вам їх ще зачитаю.
А ви пишете посилання, і ми всі донатимо. Люблю село. А я люблю своє село. Люблю і вишні їсти, варити джем, цідить вино, читати гарні вісті. Люблю ходити по росі, вмивати в травах ноги, орати землю, як усі, товти курні дороги. Люблю, як соняшник цвіте, як дивиться у вічі, люблю, коли усе росте, спиняюсь на узбіччі. А ще люблю, коли жнива, коли комбайн у полі, болять і руки, й голова, та дякую я долі. Також люблю я після жнив дивитися на зорі, у пазуху нарвати слив, заночувати в полі. Люблю, коли вже по стерні у розцвіт ходять гуси, вони вклоняються землі, а я всміхаюсь вуса. Люблю, як пахне коровай, люблю, як сходить сонце, як друзі кажуть «заспівай», і спів летить віконце. А все ж найбільше я люблю, як мир панує всюди. Щодня я Господа молю, щоб схаменулись люди, щоб поміж нас жила любов, тремтіла віра в Бога, люблю село, хай стрімголов туди веде дорога. І далі я вам зачитаю вірш про село із нашого, із загального збірника «Коромисло», яке вийшло у цьому році. Видавництво Харків, об'єдналося сімдесят два учасники. І це було створено літературною, так, видавничою майстернею «Пантеон». Аліна Шевченко, упорядник. Отже, вірші про село. А ми пишемо посилання і донатимо на потреби Збройним силам України. Адже наша допомога їм дуже і дуже потрібна. Вчорашній дощ. Наскочив дощ спекотну днину. Корови з паші ще не йшли, дощ уперіщив за годину, до нитки мокрі всі були. А пастушок ледь не заплакав, бо парасолі тут не мав. Рябко намок, а й далі гавкав. У стаді він корів тримав. Ряба теличка загубилась, її шукали всім селом. Верба намокла й похилилась, рябу накрило, мов рядном. На лузі сіно загрібали, дідусь траву на днях скосив, а дощ лупив, хоча й благали, пожежу літа він гасив. Бабусі квочка десь згубилась, в дворі лиш п'ятеро курчат, дощ заливав, вони й забились, шукати кликала внучат. У греці в полі бджоли мокнуть, перед дощем нектар манив. Затихне дощ, вони й обсохнуть, сюди ж літатимуть до жнив. Дощ обтрусив достиглі сливи, оббив зелений виноград, бувають з градом літні зливи, буває, падає і град.
Шановна Україна, шановні родинівці, пишемо посилання, куди донатити, і по можливості усі донатимо на Збройні Сили України. А я далі читаю свої вірші про село. Десь у торбині кусок сала і трохи хліба з часником, а вже і нічка наступала. Її, ще гнав її, ще й, ще й хмари хтось гнав батогом. А дід косив усе отаву, бо звик трудитися в селі. Він вигравав складну отаву, від тої гри мав мозолі. Втомила праця, сісти хоче, ще й ноги ломить дих лихий біль, та й в животі уже буркоче, бо пахне хлібом дикий хміль. Тримає пазу, паузу старенький, а потім знову б'є бур'ян, покіз в дідусика рівненький. Він в лузі справний отаман. Ось і любив до цього, ось і добив до цього краю, а кінь на тому заіржав, подумає, зараз заспіваю, щоб коник знав, що не охляв. Почув мелодію булани, відразу голову в той бік, спів не простий, а знак чеканий, у них з конем так з року в рік. Пришкандибав косар до воза, уже і вішечки в руках, та й відбулась від метаморфоза в щоденних праведних речах. Мабуть, оце все й тримає, і дає топтати земний шлях. Ці тропи доля обирає, на пам'ять ділить і на прах. А на столі вдома сало, і борщ до хліба, і чесник. Нам треба мало, дуже мало, лише в душі буяв квітник. Шановні українці, шановна родина, поетичне волонтерство, пишемо, донатимо, допомагаємо і знаємо, що ми сильні, коли ми разом. Якщо мене ще ви чуєте і бачите, бо пише, що зв'язок поганий, я вам зачитаю ще вірш із збірки «Коромисло», в якій я мав честь теж бути надрукований. Ось такий я тут смішний у своєму полі. Але село – це те, що тримає націю. Приїжджайте у село. Не бійтесь їхати в село. До ніг там стелиться барвінок, а ще вирощують зерно і щиро люблять Україну. Не бійтесь досвіта вставати, коли ще й півень не співав. Виманює весна із хати, що поле вчасно заорав. Не бійтесь праці у селі, нехай вона усіх боїться. Бувають з праці мозолі, та ви їм лише посміхніться. Не бійтесь посмішкою жити, вона як сонце навесні, а ще в селі буяють квіти, і влітку ходять по стерні. Не бійтеся, коли осудять за те, що любите своє, вас бджоли й кури не відпустять, ще й грядка сенсу додає. Не бійтеся, боятись гріх, ви краще спробуйте, прошу. В селі багато є утіх, лиш приїжджайте, не брешу.
Шановна Україна, шановні родинівці, сьогодні було поетичне волонтерство. Я, Павло Свищ, вам читав свої вірші для того, щоб зацікавити для волонтерства. Пишемо посилання, донатимо, віримо в Бога, віримо в Україну, а головне віримо в наші Збройні Сили України. Їм наша допомога потрібна і необхідна. Хай це буде невелика допомога, але нехай вона буде кожного дня. Я пропоную чашечку кави. Тому дякую за увагу. Завершую своє читання з надією, що ми будемо разом йти до нашої перемоги. Слава Україні! На все добре. Дякую.